Тисячі вірян минулої неділі зібралися на традиційну патріаршу прощу в давньому Крилосі, що біля Галича. Святу літургію очолив блаженніший Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви. Він поблагословив прочан на добрі починання, силу духу і віру у благополучне майбутнє рідної України. Нагадаємо, обласне телебачення «Галичина» транслювало цю величну подію наживо.
З вірою в серці, чистими помислами, вдячністю Богові, надією на допомогу Всевишнього прийшли на Крилоську патріаршу прощу віряни на спільну молитву разом з священниками, єпископами, патріархом Святославом Шевчуком, главою Української греко-католицької церкви. Євангельське повчання Служби Божої розповідає про силу непохитності віри.
Церква стоїть, як човен спасіння на чолі із своїми архієпастирями, священниками, монашеством і всіма вірними стоїть тут сьогодні. Хоча вітри супротивні, хвилі налягають, але ми є, ми живі, ми пливемо вперед.
Сучасна Україна переживає великі випробування, найстрашнішим з яких є російська агресія на сході нашої держави. І тільки велика сила духу, пам'ять про наші прадавні сакральні джерела, віра в перемогу над ворогом допоможуть нам мати добре життя на рідній землі, висловлюють свої переконання прочани Крилоської патріаршої прощі.
Це є поклик Бога. Я приїхала сюди, щоб поклонитися Богу низько і просити, перш за все, просити Бога миру для нашої України.
Це є відтворення історичної справедливості, так як ще за рахунок за часів княжої доби тут починалась наша митрополія.
Дуже дякую Богові, що мені ще дав Бог сили, що я ще тут приїхала і подивитися.
Попросити в Боженьки, щоб всі були здорові і щасливі за мир в Україні.
Просити миру для України, для щастя, для здоров'я і просто заради того, щоб подякувати Богові.
Колиска нашої духовності, колиска нашого християнства. І стараємося так кожен рік приходити сюди.
Кожного року ми майже ходимо в пішу прощу сюди, з Бурштина, Бурштинського деканату, село Коростовичі, спільнота Раді Слова Божого. Запрошуємо людей на святу землю.
Це маленька жертва наша. І кожної, кожна людина постановляє собі щось, коли йде в цю прощу.
Крилоська патріарша проща стала доброю традицією в сучасному житті вірян. Тут основне джерело справжньої життєвої сили.